Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається «Полюби». На фоні мною написаної картини, точніше, літнього пейзажу, на своїй старій палітрі, на якій я довгі роки розбавляв фарби, вирішив дати їй друге життя. І таким чином, на честь свого YouTube каналу, який називається «Палітра», вирішив написати етюдний пейзаж і заодно прочитати свій вірш. Полюби це синє небо, до кісток, до крові, повітря сиве в димарі, ласкаве сонце в полі. Ти полюби життя вдалі людей, що ніби рідні, як ці луги, що на землі, тримаються так гідно. Ти полюби цей ранок дня, що так все лізе в очі, як ці прекрасні гаї, що серце так лоскочуть. Ти полюби цілунок дня і квіти коло серця, що так пелюстками ростуть і лізуть в твої дверці. Ти полюби своє життя, сумне, веселе, рідне, яке дається тільки раз. Тому живи ти гідно. Ти полюби цей вдих життя, що так летить в трамваї, твоє просте людське буття і крутиться в вуалі. Ти полюби всі відчуття підйому і падіння, таке тривожне все життя, душа у нас нетлінна. Ти полюби нарешті вдих, вином, що так стікає, у келих нашого життя, веселкою літає. Ти полюби це синє небо і поле із пшениці, і все навколо, що звучить, душі твоїй роїться. Бажаю у цей непростий час, у час війни, полюбити своє життя, полюбити природу, взагалі, щоб все у вас у житті завжди було з любов'ю. І любов, кохання, щоб завжди було взаємне, щире і безкорисливе, без всяких маніпуляцій, як цей ранок, щоб було просте і чисте. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду бачити вас підписниками. Всім дякую за лайки, за коментарі, за те, що дивитесь відео, цікавитеся моєю творчістю. Завжди щиро відповідаю на коментарі, на розумну критику, на пропозиції.
І взагалі ціную в людях щирість, відвертість і простоту, адже все в цій природі просте, але інколи людина сама собі все ускладнює. На жаль, у нас війна, але головне вірити і надіятись на краще, молитися за наших захисників і захисниць, і хай Господь Бог оберігає нашу рідну неньку Україну і весь наш народ. Завжди йдіть за покликом душі, за покликом серця, завжди любіть те, що робите, завжди старайтеся жити з оптимізмом на краще майбутнє, і нехай у вас у житті завжди буде любов чиста і ніжна, і світла, як цей літній пейзаж, цей літній ранок. Ще раз дякую, бути добру і з Богом!